Вітаю, ми з вами будемо сьогодні говорити про степінь із цілим показником. От ми з вами знаємо, що є таке число 3, да? Давайте візьмемо його. І, допустимо, ми захочемо дізнатися 3 в другому степені. Це буде 3 помножити на 3, тобто ми будемо множити стільки разів, скільки показується в показнику. Якби взяли б ми, наприклад, 3 в третьому степені, це виглядало би 3 помножити на 3 і на ще одне 3. Логічно, що 3 в першому степені це буде просто 3. А тоді постає питання, а 3 у нульовому степені це скільки? От цікаве питання, правда? У нас є число, на яке можна помножити будь-яке і нічого не зміниться. Тобто можна собі уявити, що в нас є одиниця, яку ми множили на кожне із чисел. Тоді виявляється, що треба цю одиницю помножити на що? А ні на що множити і не потрібно, тому що трійок уже в нас немає. То була одна трійка, то було їх дві і так далі. А якщо їх в нас 0, то нема на що множити, ми маємо тільки один. Тобто будь-яке число, крім нуля, в нульовому степені буде давати нам одиницю. Що ж, давайте не будемо на цьому зупинятися і спробуємо дізнатися, а що таке 3 в мінус першому степені. І ми якраз підходимо до того, що будемо робити з вами впродовж цієї теми. Ми ж кожного разу от брали 3 в другому степені і ділили його на 3. Одержували 3 в першому. Якщо ми 3 в першому поділимо на 3, ми матимемо 1. То тоді, виходить, нам потрібно буде одиницю поділити на 3. І це буде 1 третя, і це буде правильно. Якщо ми будемо говорити про 3 в мінус другому степені, то нам потрібно буде одиницю ділити на 3 в другому степені. Пізніше ми могтимемо говорити, якщо у нас є в показнику мінус, то нам потрібно буде цей степінь просто записати в знаменнику. Або якби це було в знаменнику, то навпаки в чисельнику. Наприклад, якби в нас був вираз одиниця поділити на 3 у мінус другому степені, ми могли б написати, що це просто 3 в другому степені. Можна би було б робити так. І наше завдання буде з вами виконувати от такого роду роботу, таку та багато ще інших, пов'язаних із цим механізмом. Є одна формула, яка все це поєднує між собою, і виглядає вона приблизно так, що а в степені мінус n дорівнює одиниця, що ділиться на а в степені n. Власне, цією формулою ми з вами користувалися. Але якщо її розширити до дробу, то буде виглядати так. Якщо в нас є а, яке ділиться на b, дріб, і ми захочемо піднести його до степеня мінус n, нам потрібно буде дріб перевернути, тобто в чисельнику буде b, в знаменнику стане a, і кожний чисельник і знаменник піднести до степеня n. Разом це буде виглядати, ніби як ми підносимо його просто до степеня n. Тобто мінус заставлятиме дріб перевернутися, звичайно, якщо цей мінус в показникові. Ми з вами озброїлися необхідною інформацією, можна приступити до виконання завдань. Розв'яжемо перший номер. В ньому нам потрібно записати степінь з цілим, але від'ємним показником у вигляді дробу. Тобто нам потрібно представити цей запис у вигляді дробу. На допомогу нам приходить перша формула. Ми беремо, записуємо риску дробу, і всі ті множники, які в нас є із від'ємним показником, записуються в знаменнику. Але вже без мінуса в цьому показнику. Тобто а буде в сьомому степені в знаменнику. А в чисельнику з'явиться одиниця, тому що в нас виглядало ніби як 1 помножити на а в степені мінус 7. Одиниця лишилася, а от а в мінус сьомому степені переміститься в знаменник. Якщо так міркувати, то ці приклади будуть нам легко даватися. Далі, якщо в нас є 5 в мінус першому степені, то це можна записати як 1 п'ята. Якщо у нас є 4b в мінус другому степені, можна представити це як одиниця, що ділиться на 4b, піднесені до квадрату. Звичайно, можна розкрити дужки, якщо це буде досить просто. Одиницю ми лишимо, 4 на 4 дасть 16, і b буде в квадраті. Чому б ні? Власне, номер ми з вами зробили. Перед нами другий номер. В ньому нам потрібно позбутися знаменника, записати так, щоб це було в один рядочок і звучить так: замініть дріб степенем з цілим від'ємним показником. З першим прикладом все досить просто. Якщо в нас є вираз ось, дивіться, у нас є а в степені n в знаменнику, якщо ми хочемо його без дробу записати, ми пишемо, що це буде просто а в степені і в показникові з'являється мінус. Ми зараз це зробимо. Вийде, що у нас буде х в степені мінус 5. Все легко, просто, і ми це з вами зробили. Аналогічна історія в другому прикладі. Неважливо, буква там чи число, ми маємо 85, але в степені мінус 15. Але що робити, коли в чисельнику не одиниця, а якесь інше число? Ми це число лишаємо і множимо на те, що ми одержимо із нашого знаменника. Пам'ятаємо, якщо хочемо витягнути якесь число з знаменника або вираз, ми його переписуємо, а показника знак змінюємо на протилежний. Якщо в показнику не було мінуса, він там з'явиться. Власне, все. Єдине, що можна було цей знак помножити, не записувати, і тоді виглядало би як просто 8, що множиться на такі дужки.
І це завдання ми з вами теж виконали. І в нас лишився останній номер, в якому є ще 4 завдання. Нам потрібно обчислити, тобто знайти число, якому буде дорівнювати даний вираз. У нас є 5 в степені мінус 3. Ми зараз його замінимо, введемо риску дробу, в чисельнику стане 1, а в знаменнику буде 5 в третьому степені. Але нам потрібно обрахувати, тобто знайти значення такого дробу. В чисельнику у нас лишається одиниця, а в знаменнику у нас є 3 п'ятірки, які мають помножитись. З двох п'ятірок ми одержимо 25, а 25 помножити на 5 – 125. Тобто відповідь 1 125. Приступимо до виконання другого завдання. У нас є мінус 2. Що це нам дає? Перше за все знак. Якщо ми підносимо до парного числа, і неважливо, додатне воно чи від'ємне, то ми б мали б плюс. Якщо ми підносимо до непарного, так як 5, ми одержимо мінус. Тобто ми спочатку розбираємося зі знаком, якщо в нас був недодатній вираз в основі степеня. Мінус. А тепер потрібно буде 2 піднести до мінус п'ятого степеня. Тобто ми розібралися чисто зі знаком, тепер будемо виконувати обрахунки далі. Мінус ми записуємо. Ось цей мінус в показникові дасть нам риску дробу, і вираз 2 мінус п'ятому степені перетвориться на одиницю, що ділиться на 2 в п'ятому степені. Ось цей мінус у нас з'явився через те, що тут був мінус, а тут було непарне число. Що ж, з знаками ми розібралися, тепер потрібно порахувати. У нас мінус, ми його будемо переписувати до кінця нашого прикладу. В знаменнику буде аж 5 двійок, які множаться. Давайте попробуємо помножити їх. Якщо ми помножимо 2 на 2, ми одержимо 4. Якщо ще на 2, у нас стане 8. Якщо ми 8 помножимо на 2 ще, ми одержимо 16 і останеться ще домножити на 1 2 і стане 32. Тобто виходить мінус 1 32. Все, ми знайшли необхідне значення нашого виразу. Можна приступати до наступного. Знову ж таки, у нас є мінус і в нас є вже парний показник. Нічого, що біля нього мінус намальований. Це абсолютно нормально. Коли ми підносимо мінус до парного степеня, мінус зникає. Тобто в нашому випадку цей приклад перетвориться на 3 четвертих просто в мінус четвертому степені. Вони будуть тотожними. Далі ми розбираємося з оцим мінусом. І це вже в хід вступає друга формула. Нам потрібно дріб буде перевернути, тоді мінус в показникові зникає. Тобто стане 4 третіх, яке підноситься саме до четвертого степеня. Тобто нам потрібно буде 4 на 4 помножити 4 рази. І трійки теж прийдеться помножити. Оце можна не записувати, якщо ви розумієте, що там відбувається. А можна записати, якщо вам так буде простіше. 4 на 4 дасть нам 16. Тут також 16, тобто потрібно буде 16 помножити на 16. В знаменнику 3 на 3 – 9, і знов 3 на 3 – 9, і якщо ми їх перемножимо, одержимо 81. Добре, що зі знаменником нам пощастило. В чисельнику нам потрібно буде 16 помножити на 16. Пізніше, в 8 класі, ми будемо працювати над темою арифметичний квадратний корінь і, власне, тоді будемо знайомитися із таблицею квадратів натуральних чисел. Але вона є у вас на одному з форзаців підручника, і можна нею скористуватися. Так, 16 у квадраті буде дорівнювати 256. Єдине, що зараз виділяти цілу частину я не буду, щоб зекономити час. А в ідеалі це потрібно було б зробити, дізнатися, скільки цілих, а скільки 81. Якщо вам буде зручно, могтимете в коментарі написати, а який би дріб мав би получитися в третьому прикладі у відповіді. Приступимо до четвертого. У нас тут є перший степінь, це непарний, тому мінус цей лишиться. Ми його перепишемо. Далі нам, щоб виконувати наступні дії, потрібно 2,1 третю перетворити на неправильний дріб. 2 множиться на знаменник на 3, додається одиниця. В знаменнику лишається трійка. І всю цю конструкцію ми матимемо потім піднести до мінус першого степеня. 2 на 3 буде 6, плюс 1 – 7, тобто буде мінус 7 третіх, які підносяться до мінус першого степеня. Що дає нам мінус перший степінь? Він просто перевертає дріб. Тобто ми матимемо мінус і 3 сьомих. Власне, все завдання ми з вами зробили. Пробуйте, будьте уважними, обережними, і все у вас обов'язково вдасться. До зустрічі!